Доброго дня, Миколаїв, двадцять восьме січня, двадцять четвертий рік. Підписка, вподобайка, хто тільки зайшов, хто хоче слідкувати, кому цікаво наш канал, лишайтеся з нами. Сьогодні, сьогодні проходив посадку, робили там ревізію по фундуках. Прийшла на південь України весна. Рослини відчули потепління, жимолость. Жимолость, я думаю, при таких температурах через декілька днів я вам знімлю, що вона вже почала квітнути. І це не поодинокі, це кущ. Повністю ми бачимо, бруньки вже квіткові відкриваються. Всі квіткові бруньки вже ось, ось. Вчора я проходив, були якісь натяки, сьогодні я вже проходжу і вже, і вже. Тож, південь України, не дивлячись на те, що пройшло трошки більше половини зими, ще лютий місяць попереду, а в нас починається весна. Не всі. Це кущ, відразу по-, наперед забіжу, всі будуть питати, що за сорт. Сорт Мико-, винахідників миколаївських базарів, тому що купувався він у Миколаєві на базарі, як київський великоплідний. Ну, що придумали, те й продали. Цьому кущу вже років сім, невеликоплідний, середнього розміру ягоди. Нам вдосталь, нам хватає, так як нас ми масово ще не отримуємо з наших насаджень, те, що ми посадили, ще вони дуже молоді. Ми маємо ось такі теж чудо низькоросле, теж на миколаївських ринках, але він повністю ще спить. А цей умовно київський великоплідний новий сорт, який придумали на миколаївських ринках, він вже починає просинатись. Ось у нас тут ще один теж. Ось ми бачимо назву. Не знаємо. Це купувався теж на миколаївських базарах. Була назва, я їх повикидав та й забув. Теж він починає просинатися. Але тут у нас більш-менш величенькі ягоди. Ну, я вам скажу, пройшовся я по насадженням Молодим наших. Те, що ми садили і восени пересаджували. Це вже буде їм третій рік. Другий рік, як у нас ростуть, ми їх купували двохрічними, здається. Ну, другий рік у нас вони ростуть. Ось у нас дует. Теж уже бруньки починають відкривати. Хоней чи хоней бі ще повністю у нас спить, не видно нічого. Б'юті теж повністю, повністю, повністю. Дует, ось дует теж бруньки вже тронулися. Чешський велетень у нас спить, ще не думає, а ось тут у нас теж сплячі бруньки, які ось маємо, це в нас що? Індіго Джем. Теж починає просинатися. Так що, не дивлячись на те, що у нас ще зима трошки переварила за середину зими. Це у нас насадження персику. Один ряд в минулому році садили. В цьому році ми посадили персики, абрикоси пізні. І то у нас ряд, яким уже десь роки чотири, які у нас плодоносять. Тут у нас росте лохина, різні сорти. Маємо ми лісову мульчу таку навезли. Будемо ось тут досаджувати. Купувати треба в перевірених продавців, тому що ось лохини, які куплялися два з половиною роки, вони мають. І ось лохина, тут ми будемо пересаджувати, який теж начебто два роки. І вони у нас не пішли. Вони маленькі, вони зросту нема, тож не купуйтеся на дешевше, купуйте у перевірених продавців. Ось цих ми посадили в минулому році, і ми мали вже плоди, але відео сьогодні не будемо плутати. Сьогодні у нас було відео про жимолость. Тут у нас сплять інжири, це наші хвойники. Тож, тож, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!